Ти досконала машина смерті. Безстрашна. Безжальна. Це її ти все своє життя шукав. І тепер вона тут. Це точно вона? Точно. Добре. Кінчайте. Кар -кар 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 -кар. Хто ти такий? Хто врятує тебе? Із слаборозвинених світів важко усвідомити, що вони не самі у всесвіті. Ваше Кейн – найліпший солдат, з яким я стояв плічовліч. Якщо все так, як ти кажеш, без бою звідси не вирватись. Твоя земля лише крихітний елемент дуже складної системи. Цього мене перед вами є перевага. Звісно, ви ж мене виграли. Деякі життя завжди будуть цінніші за інші. Юпітер!